Дивіться, як наш Михалич, у мене вообще сьогоднішній влог буде, наверное, посвящен тільки Михаличу. Тому що у нас йшов дощ. Я зранку, коли ще доща не було, було пасмурно, їсти готувала. А Михалич тут порядки наводив. Подивіться, як скосив, він отут вокруг свинарника, отут все поскашував. І подивіться, що він в загороді наробив. Боже мой, зараз собі маліни нос виколупаю. Чи всі кози повитягую. Бачите, що робить? Тут зараз він трохи убирає лишнє, що таке торчить в маліні. Оце таке от свиням поробив. Підготавлює. А косіння зараз вам теж покажу. Дуже багато покосив. Зараз покажу. Бачите? Я ще не дійшла туди, з Дімкою стояли, балакали.
А навоз уже буде у нас, навоз весь тут буде.
Тут, ну вони тут серуть, да?
Там куча, там, там.
Коротше, де попало, не так, як вдома, да? Ну, в вараші.
А тут ти її ж не собереш, це просто що, якщо захочеш землю, то землю тільки сюди брати.
Ну, будемо брати землю. Хай пересикають, що ж тепер робить.
Вона трава перегниє, качка.
Свиней видно, капець.
Він витягнувся, подивись на нього.
О, витягнувся, витягнувся. Связь появилась, надо мамі позвонити. У нас немає сьогодні зв'язі з 3 годин.
Вон, бач, що робить.
Що він робить? Чухається? Нема зв'язі на Київстар. У нас гроза була така непогана, ливень такий добрий пройшов. Щось, мабуть, нарушилось. От вони, от вони. Та їм легше і ходить, коли воно поко. Та хоча вони і так лазили, он тропи, такі лабіринти та витаптували.
Ні, так вони виїдають, вони щось шукають.
Та на ньому вже якісь складочки наростати починають, щось таке. Ні, він став вищий мені, іменно в рост.
Він тут, да, він почав.
Він не, так, ну, не такий жирний, як вона, а він пішов в рост.
Він не так. Вона і бачина у нього і пішла.
От бачите, він майже з нею ростом вже.
І огризається.
Діму вкусив, каже, обрізав маліну, а він щось до неї, а Дімка мішався. Та він завжди має до Дімки діло. Мужик мужика чувствує, да? І він його, каже, гризнув за ногу. Ну, подивимося до осені, може, з нього ще люди будуть. Ага. Гляньте, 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 він Ага.
І не тікає, ти ж бачиш? Огризається.
Становиться, огризається.
Ну, до мене Дуся якось лучше йде. Ну, вона з ласкою така спокійніша, а він, ну, що ж ми хочемо?
Диви, диви. Бачиш, обертається, огризається.
Угу. Да, він вже майже з нею ростом, доганя.
Я ж кажу, воно ще дойде, що й до нього не зайдеш. Ти ж бачиш, він кидається.
Я йому кинусь, я його відром вже пару раз лупила. Бо він їй їсти не дає. Кидається, вона їсти становиться, він її відганя куса. То я його лупила. Так що покажу, що ще Михайлович, оце там же ж показувала, що викосив, і отут зараз покажу. Він мені всю огородину, умничка моя, покосив. Дивіться, отут скошено. Отут, отут, ото все понад забором. Все полягало, бачите? Все скосив. Ну, оце ще тут, а от на цій стороні, ось це сюди, ближче сюди. Ну, молодець. А я пішла хінкалі ліпити. Ми хінкалі ліпимо. Дивіться, що моя Нелі робить. Я її навчила.
Я тоже.
Не зверху, а під, щоб в тебе була шапа. Отут, знизу.
Я знаю.
От ні, ти не зверху, а от старайся отак от зробити.
Я тоже.
Типа як, ну, не пальчик, ну отак, як я, бачиш, як мама робить, отак.
А, все, бай.
Раз, раз.
Да?
Мам, теперь можно я попробую?
Да, сильніше зжимай. Ну, бери руку.
Вау.
От, отакі хінкальки в нас получаються.
Ханкалы. Мам, научи меня тоже уже.
Помічниці. Щас я тебе навчу.
Ага.
Ну, хоч сама розкатати, ну давай. Тоненько тісто розкатуй.
Я знаю.
Гляньте, гляньте.
Да,
Гляньте, що робить. А з руками.
блин, а я порвала.
Де?
А, все.
Піднімай, витягуй тісто, воно ж тянеться. Отак. Моя ти, Боже, дівчинка моя хороша. Отак, так, правильно, доня. О. О. А дальше собі вже, о, молодець. І отак зверху взяла пальчик. Отак. Раз, раз, все. <laughs> Ще лучше, чем пельмени ліпиш.
Ага. Такой маленький.
Ліпительниця хінкалей.
Це мої всі. Ой, оце моє, оце моє, оце моє і оце моє. Чи оце моє?
Це ти вже <laughs> прямо вже загнула все твоє. Ні, молодець, молодець.
Правильно.
Давай, давай, правильно ти все робиш. Тісто витягуй, не бійся. Нелька тут вже шурує. Як я тобі показувала? Отак, да, зажимай. Зажимай його. Ти не саму верхушку, а під верхушкою.
Ага.
Отут, щоб хвостик був.
Все, я поняла.
Все.
Сюда.
Ману показуй.
Какашка какая-то.
Ну, нічого. Не кожен. Отак, просто
Некрасиво.
Глянь, мама, яка у меня.
Ну, или лучше получается. Это не мое.
Ти фарш так зацепиш.
А, да, Я забыла, я забыла.
От под низом.
Фу, давно.
Що ти ото мелиш? Можна якось без вот таких от слов? Ну, хоч якась до мене повага, не Валь. Все. О, щас ця начне. Так, все. Ну, що люди скажуть? Ну, це нормально в тебе з головою. Наче ж хороша дитинка. Я оце в шокі. Я виходжу тільки що на вулицю. І подивіться, кого я зустріла. Вона в нас вже 2 дня проситься на вулицю. Ну, ми її якось хтось з нею гуляє, а це продрушляли дівчата. Щас я в них попитаю. Неля, Валя! Бачите, сидить. Дівчата, а можна запитання дати?
Угу.
А ну подивись, будь ласка, а хто ото там ходить?
Марта.
А що вона там робить сама?
А как она вышла?
А я ж не знаю, як це ви?
А ты
Я тільки що виходжу, а вона йде тут мені назустріч.
А ты что, не закрывала дверь, когда ты уходила?
Ні, я завжди закриваю.
А как она выбежала?
Я поняття не имею. Витри рот від кетчупа. Бо таке впечатлення, що ти десь м'ясо з кров'ю їла.
Я ем ще.
Нель, я скільки раз про це говорю, а ти гланди все показуєш. Марта, пішли додому. Валь, скажи Валі, хай йде її забере.
Сама?
Де Валя? Ти не хочеш кошку свою забрати?
А чё?
Так а в чому річ у нас?
Так она гуляет.
Подивіться. Вгору в місті її випхати не можна, вона під'їзда боїться. А це, понімаєте, посиділа в окно, подивилась, все. Гульона в нас появилася. Марта, Марта, ти йдеш додому? Дівчата бігають, Марту ловлять. Цікаво. <laughs> Вона від них тікає. Кажу, Валя вийшла, вона її за нею. Поймали, спіймали? А ну покажіть. А як ви її спіймали?
Она что, бегла от Вали?
А я не знаю. Да, вона втікала від неї. Ну, поймали? Дівчата, дивіться, бо ми її тут і залишимо. Ну, хоча вона... Рот вимив, тебе весь подбородок в кетчупі. А вона може обнюхати територію, то вона... <laughs> Дурне, господи, ти спеціально це робиш, да?
Да.
Обнюхай територію, да буде потім сама собі гулять. Тільки треба якісь прививки поробити від кліщей, чи що.
Ні, треба ошейник купити їй.
Брум, брум.
Хтось виїжджає. Нічого не робимо. Неля, все, йди в хату.
Я буду гулять.
А де Марта?
В хату. Ну ти її забрала?
Да.
Вона не виходила. Так, ні-ні-ні, все, всі в хату. Нашим дівчатам сьогодні хресна Валі скинула грошики. І вони йдуть в магазин, 500 гривень скинули, вони йдуть купляти собі всякі няшечки, вкусняшечки. Вперед.
Все, пока.
Давай, пока. Я вас проведу, трошки вийду на вулицю. Я сьогодні стільки роботи переробила, що мені самій не снилося. Ну, але ж. Але ж.
Да.
Начала даже моркву сапати. Вже видно, бачите, доріжка. Куди ви?
Неля, карточку надо взять.
А ти що, ще не взяла?
Ні.
Ну, йди бери. А ще посапала кабаки, зараз покажу. Досадила 20 кустів цієї капусти. Вон, кабаки посапала понад краєм. А сьогодні ще наняла, приїхав тракторист, і нам оце, бачите, картоплю підгорнув. Тут і там, щоб не руками. Оце клапоть отого зілля, оце, щоб посадити капусту, вибила. Трошки відпочину і поїхала далі. Ну, я думаю, то таке то виб'ється. Мене дуже хвилює моя морква. Бачите, ковром застелено. Оцей кусок землі мене дуже хвилює. Оцей. На сьогодні нема доща, то можна трошки я скористалася моментом і погнала работать по городу. Що ще хочу? А, Діма поставив басейн, заклеїв, вже не протікає. Чи хочу похвастатися, поки в хаті прибирала, тільки що туди-сюди дівчата вдівались, кажу, де Філатея? Вона сама залізла в кроватку, взяла подушечку і лягла дитинка спати. Щоб ніхто їй не заважав.
Угу.
Ну все. Давай, кошечка, погнала.
Мама.
Квадрокоптик ти, чи хто ти там?
Все.
Що?
Що там кот записав?
Ну все, вперед.
Идем.
Дуже в нас оці рози гарні. Оці, бачите, червоні. О.
Ми тебе любимо.
Шикарні. І я вас люблю.
Гортензія вже починає цвісти, але ж вона біла. Є ще синя, зелена там. Ой, синя, розова є.
А ми відкрити можемо.
Відкрити ви не можете, давайте.
Ой.
Все.
О, давай, мам, ми пішли.
Вперед, давайте, телефон у вас є, да?
Ага. Любим тебе.
І я вас люблю. Пішли за вкусняшками. Так, що ще хочу показати? Гляньте, які мені квіти вчора чоловік вечором приніс. Нарвав, дуже приємно. Здивував. І ми все слайси робимо. Як завжди, кому погано живеться. Ой, де? Це вже верхню я убрала. Ці ще досушую. Це з грудинки. Дівки тепер мене <laughs> замахали з ними. Щось не вилазить. Ну, що ж таке? В общем, отак зроблю. Так. О, і о. Підсохли. Ну, ще ці нижні ні. Ой, це були наверх, вверху. А саме нижні, о, вже оці, де тонші, то вже готові. Можна забирати. Зараз відберу ті, що вже готові. Бачите, тут з того ряду ці ще ні. Тут цю можна забрати. Цю, цю. Тут трошки товстіше ні. Ну, в общем, слайсів, виходить, це з однієї курячої грудинки. І виходить довольно таки, ви знаєте, так виходить дешевше, чим їх куплять. Так, ну що, дівчата прискакали. Подивимося, що вони купили. Сказали, що купили то-то, то-то. А что, говорит, нам еще надо? У нас все есть. Думаю, слава Богу, що у них все есть. Взяли отаке, видно, мороженое собі, морозиво. Це філатеї. Ну, головне, по чупа-чупсу тільки собі взяли і по шоколадки. А філатея не хоче чупа-чупса, да? Молодці. Отак от вам.
Забула.
Філатея їсть блинчик з м'ясом, налісничок і со сметанкою. Але чогось вона... Філатея, що ти робиш ото з тим блином?
<laughs> Господи. Роблю наліснички з м'яском і со сметанкою.
Дякую.
На здоров'я. Да. Вона тікати зараз буде від нас. Це вийшли погулять по селу. Тіка вона від нас все, біжить кудись. Гляньте, яка краса. А послухайте. Клас, да? Це ми за селом. Пішли з Дімкою, думаю, прогуляємося, Філатею прогуляємо да подивимося, що там. То ми так далеко-далеко аж туди ходили. Просто ліс. По гриби там класно. О, а та, де калюжа, там вона. Де калюжа, там вона. Таке вредне робиться. <laughs> Ні. Надо от по калюжкам походити. Я вже даже вже, не знаєте, нічого і не кажу. А так ми гуляємо, да. Всі калюжі наші. Дівки наші тут десь гуляють теж. Подружок знайшли і гуляються. А так, правильно, доця, молодець, давай. Продолжай. От що ти робиш? А? Хвостяка. Собача. Гляньте, гляньте, гляньте. Ну як оце пережить, а? Ну оце ми всі калюжі будемо це обходити, да? <laughs> Ось воно. Настоящее детство. Побігла, побігла. Ага. До слідуючої.
Та й по коліна буде.
Ах.
Дівка ти. Бачите, що робиться?
А водичка просто холодная.
Так а чого ви в ній сидите, якщо вона холодна?
А нам нормально, ми вже привикли, так що тепло.
Ну, что
Присоединяйся, мама!
Ні, не хочу. Для мене холодно.
для нас нет.
Я не знаю, як ви там сидите.
А коли буде Настя приїде, то буде тепла вода?
Так ну я откуда знаю? Буде тепла погода, буде тепла вода.
Ну, аналогічно.
Мам, я плавать не разучилась. Вот так плаваю
Неля плавать разучилась.
Супер.
Мама, а знаешь, как я плаваю?
Як?
Как ты, як жаб. Ну, знаешь, как жабка.
А, як жаба, понятно.
Ну, типа, есть плавание такое.
Валя, я научилась, глянь, Валя. Валя, пока, смотри,
Угу.
Да.
смотри, Валя, смотри.
Молодець.
Смотри, я вот так делаю.
О, а ты поплывешь сейчас?
Нет, я так руками держусь, а потом поплыла. Глянь, как я могу уже.
О, де кайф.
Ну, Неля боится утонуть.
В чому?
Я не знаю.
<laughs>
Так,
Йоу, трішки щось.
Так. Що, мої любі, буду я закруглятися. Помилися.
Холодно?
Будемо відпочивати, лягати.
Я тоже.
Покажу ще наших індюшат і курчат. Знаєте, вже деякі літають у нас даже. Стелю їм газету. Но вони все одно засираються капітально. Кожен день міняю. І їдять страшне як. Це така у нас красота. І гуси, слава Богу, ну вони в сараї. Так що все добре. Слава Богу. Ну, а я вам всім хочу побажати миру, спокою, тепла, мирного неба вам над головою і всіх благ, мої любі. А я вас всіх кохаю, цілую, обіймаю. Бувайте!